Наразі ми переводимо наших пацієнтів. Хтось йде амбулаторно лікуватися додому під контролем наших медиків, хтось їде до інших лікарень. На сьогодні більше, вже, вже більше сімдесяти людей ми перевели або виписали під нагляд медиків. І також інші люди, пацієнти наші, також будуть переведені до інших закладів до кінця сьогоднішнього дня.
У нас двісті двадцять чотири будинка на теперішній час без тепла і сто шістдесят будинків без води. Там, де у нас відсутня вода, там є десять колонок, які працюють. Також додатково розгорнуто два пункти роздачі води, де мешканці можуть набрати цю воду. Стосовно будинків, де обслуговуються комунальними підприємствами, було прийнято рішення на даний час не зливати. Ми будемо відстежувати температурний режим. У разі, якщо е, температура буде критична, тоді ми почнемо зливати будинки. На даний час будинки не злиті і будемо чекати на те, що, як нам обіцяють співробітники МТЕС, що вони на завтра вже на вечір будуть надавати е, тепло.
Що ми бачимо погоду десь на вихідні, е, очікується мінус. Якщо реалії покажуть, що в нас е, немає можливості запустити ТЕЦ, відновити теплопостачання, потрібно буде звернути увагу саме будинкам, які мають верхню е, розводку, тобто там дев'ять поверхів, десять, одинадцять, дванадцять, спустити воду до рівня квартири. Оскільки О С Б Б та Ж П К вони самостійно обслуговують свої будинки, так само будинки з приватними управителями самостійно обслуговуються, це не комунальне підприємство, кожне об'єднання вибирає або компанію, або свого сантехніка. Вони мають перш за все зараз провести ревізію технічної можливості спуску системи. Тобто все, що знаходиться на технічному поверсі, по стоякам спустити на поверх нижче, щоб воно не примерзло. А якщо ситуація продовжується зберігатися критична, і до повного спуску системи. Зараз у вас є ці теплі дні для того, щоб визначитися, хто це буде робити і як це буде робити, щоб ми не дотягнули до аварійної ситуації. В найгіршому випадку під час морозів система замерзне. Якщо будуть невеликі морози, їх можна промисловими фенами відігрівати. Якщо морози будуть великі і там тривати день-два, то може привести до розриву системи і потрібно буде повністю замінювати, а це ми будемо чекати вже закінчення опалювального сезону.